Всім привіт! Сьогодні у нас 11 червня. Пройшло 9 днів з того моменту, як я поставив 6 ловушок. Зараз приїхав перевіряти першу. Відразу можу сказати, що я вже сьогодні тут був і я знаю, що рій тут сидить. Інші я не провіряв. Всього 6 ловушок. Планувалось поставити 7, але літали дрони, сьому не поставив. Тому будемо бачити. Ви поки підпишіться на канал, кому цікава дана тема. Думаю, ще багато відео в цьому році виставлятиму на таку тему. Так, ось дана ловушечка. Добре видно, що бджоли літають. Зараз я ще піднімусь туди, ближче вам покажу. Перший рій мій в цьому сезоні. Я вже на дереві. Є рій. Але тут трішки буде незручно знімати, треба буде дирочку заткнути. Бо тут теж літають. Жужжать сильно. Зараз 6 годин вечора або день ще, можна сказати, ну бджоли літають. Прийду знімати, я не знаю, мабуть у 8, ні, навіть в 9. В 9 або ближче до 10 години знімати і зніму далі ролик. Тому дивіться далі, хто ще не підписався, підписуйтесь. Приїхав на другу точку з ловушкою. Зараз подивимося, чи є щось. Тут я ще не був сьогодні. А ви поки напишіть, в цьому році вже вдалося вам піймати хоча одного роя чи ні. Ні, тут, здається, нічого немає. Ну да, тут пусто. Зараз вже провірю три ловушки. Перша є рій, в другій, як ви побачили, зараз немає. В третій є розвідка. То я думаю, на днях має залетіти рій. Побачимо. Все, їдемо далі. Ще три ловушки перевіряємо, побачимо, що вийшло. Ну що, друзі, супер. Результат уже мені подобається. Ще одна ловушка з бджолами. Це вже друга з чотирьох провірених. І тут видно, рій має бути серйозний, так як на льотку сидять ось. Не просто залітають, а сидять. Мабуть, я думаю, їм місця маловато. Так, кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Сьогодні ввечері приїду їх забирати. Це буде далі у відео. Ледь знайшов цю п'яту пастку вже. Перший раз тут поставив. Ну, мабуть, нічого немає. Здається, що немає. Да, і похилилась вона.
Мені це місце одразу не дуже сподобалось, але там, де мені подобається, вже зайняли, то вирішив спробувати тут. Ну, нехай ще постоїть трошки. Все, їдемо перевіряти останню і будемо готуватись до зняття цих роїв. Ну що, друзі, приїхав до шостої ловушки і бачу, що рій тут сидить. Тому непоганий кльов вийшов, з шести три піймалось. І в одній ще розвідка працює. Дивіться. Видно? Видно. Тому давайте до зустрічі. Поїхав додому. Підготовлю все і будемо ввечері знімати. До речі, тут ще недалечко ще чиясь ловушка теж з бджолами. Ось мій лімузин, на якому я перевіряти поїхав. Отут он чиясь ловушка і є рой теж. А моя отут от на сосні, вон, бачиш, прямо справа. Горизонтально. Ну що, приїхали ми нарешті вже знімати бджіл, а ну покажи. Вон ловушка. Зараз пішов я знімати, в общем-то. Привіт. О, так вони вже тут і меду чи принесли. Ну да, і мед уже є. Сейчас буду хавать мед. Тучка, тучка, тучка.
Можешь ближе подойти, бо там, ну, так, подбери лучше ближе ще. Уй, уй. Перший знятий мною рій в цьому році. Вже має вагу таку непогану. Ну що, перший рій вже вдома. Зараз поїдемо за іншими двома. Ось тут, так. Приїхали ще на друге місце. Тут, по-моєму, райок має бути більшим, ну побачимо. А минулий, до речі, вже такий важкенький з медом, я думаю. Все, пішли. Так, приїхали за третьою ловушкою. Другу з дерева вийшло зняти, а далі залишили на місці, бо бджоли звідкись полізли, порозлазились по всій ловушці, то зараз позалазять назад, я думаю, на ніч, то пізніше трохи поїдемо заберемо. А зараз поки знімемо цю. Ну, перші два рої класні, сильні, 100%. Все, поліз забирати. Так, я на дереві, зараз заліз знімати третій рій. Бджоли сидять на льотку, треба їх задмухати всередину. Ловушка дирява, мабуть, будуть атакувати. Бачите, ми їх зараз ту-ту-ту і вони позалазять. Тільки треба без світла, і ще тут є дірка одна. Треба закрити, бо лазять тут. Отак ось і знімаємо цих бджіл. Такий важіль і спускаю. Цей рій ще виявився самий потужний, як на мене. В общем, три роя класні, блядь, ловушка боком стала, це неприємно.
Блядь, видишь, мне выпадает. Игорь, вони випадають.
А?
Пчелы выпадают.
Да ну не може бути.
Иди ты.
А?
Да, а чё я? А что, я думаю, уже одна.
<laughs> Я видео снимаю, если что.
Игорь, ты раз.
Укуси меня, пчела.
По всем веткам пропустил, короче.
Так, ну що, нарешті це четвертий рій зняли. Ой, то есть третій. А ще, правда, другий треба поїхати забрати, бо там повилазили. Ну, зараз це відвеземо і поїдемо. Поїдемо за другим. А так, рої класні, я думаю. Всі важкенькі вже залетіли трохи. Раніше, мабуть, що вже встигли меду принести. Ну все. Їдемо забирати останню ловушку з бджолами. Так, приїхали забирати ту, яку залишили, бо пчоли полізли. Думаю, заспокоїлись вже, сподіваюсь. А вон, видно, знизу трошки лазять. Ну, я зараз їх світити не буду, щоб вони не повилазили. Все, пока. Зараз я вам покажу маленький обзор на пійманих трьох роїв. Сам ще не подивився, зараз подивимося, які вони. Цей на йолці стояв, капала смола. О, і мурашок, сім'я бонусом попалась. Ну, я думаю, сила капітальна має бути. Ну що, я думаю, нормально. Займають повністю. Правда, тут рутовська рамка. Так. Ну, то такий ще не самий сильний, що я привіз. О, тут воно вже мед, даже з краю вон язичок відтягнули, мед видно, майже печатать почали. Красота. Так, і третій, який в дирявій ловушці, що вон бігають. Тут теж сім'я цих мурашок в подарунок. Так, бджоли мені зараз подарунок зроблять. Ну, це і все, самий сильний. Ну, тут сразу видно. Та й він найважчий. Супер. Все, завтра буде відео, як я їх буду пересаджувати. Тому кому сподобалось, підписуйтесь на канал і пишіть. Так, ну, завтра буде відео, як я їх буду пересаджувати. А взагалі, кому сподобалось відео, пишіть ваші коментарі і ставте лайки. Підписуйтесь на канал.